Всім привіт! Ми приїхали в Полтаву. Так що я балакаю зараз тихо, бо мої діти сплять один і друга. Кстати, проспали всю дорогу. Вообще в автокріслах. Дуже, дуже класно, мені удобно сидіти. <laughs> Нікого не брати, Машу тільки покормила два рази і все, і поклала назад. Е, Зараз Андрій з Ванею пішли в магазин, бо Ваня просив окрошку там у нас ще в селі. І кажу, давай зараз приїдемо, бо зараз якраз скільки? Восьма година вечора. І кажу, давай зараз зробимо окрошку. А, ну, у мене ж друга їда, я не їм окрошку. Кажу, мені візьміть щось друге. Ну, м'ясо я заказала. І, этот, е... і мені прийшла посилка з речами для Маші. Бо у неї, ну, якось ви там писали мені, що багато не заказую речей, а їх дуже мало, взагалі якось мало. У нас на день охоти по дві, по три вещі, буває і більше. Тобто ось таке. І, коротше, я забрала посилку і думаю, розпаковку вам, мабуть, сьогодні ввечері зроблю. Подивлюся сама, що я там їй замовила. Що таке? І все. Да. Просипається. Не знаю, ми ще хотіли заїхати в метро. Я кажу, та візьміть уже тут, щоб ми вже нікуди не заїжджали, нічого. Ну, нікуди не, не їздили. Зараз з, це, з дороги. Ми і так їхали, наче, ну, не швидко. Чотири години, наверное, да. Артем спить. Так, ми приїхали в Полтаву, ще хотіла це додати, на, не знаю, на, на день. Бо у мене завтра день народження. І я, ну, тобто не то, що я, Андрій предложив, каже, давай сходимо в зоопарк, якраз з дітьми. Там якийсь він зоопарк побачив, я не знаю, завтра поїдемо, наверное. Так що ми туди назад, бо треба ж поля сіяти. Це я вже думаю, що я його знімаю. Ні, я не тебе знімаю. <laughs> Ще руками мене. І теж, що бачите, куча всього. Артема стулка для кормлення, тому що без неї ж він покормить його, це взагалі капець. А так хоч посадимо його і сидить, і, коротше, возимо туди-сюди. І все. Думаю, що ми, можливо, в п'ятницю тоді й назад поїдемо. Бо там Андрій договорився за поля. І нас будуть ждати.
Ну що, все купили?
Добрий вечір. Я не знаю, куди його поставити, а тобі під ноги, ні?
Я так, я так і думала, що ви довго, бо Ваня захотів піцу.
Ні, вона була готова. Піца була готова, це очередь на касі.
А, да? А, боже, у вас півчаса, наверное, не було. Ну.
Опять же ж брав рибу. І мені опять хотіли кіло чотириста п'ятдесят продати в лотку.
А, да. І тут так само вони.
Нет, там нормально написали.
Давай.
На касі. На касі дивиться і пробиває кіло чотириста п'ятдесят.
А,
Кажу, так.
двері, наверное, не закрили, бо світ горить.
Вань, ти не закрив двері.
Да.
Кажу, риби ж в лотку кіло триста.
Все взяли, лимони взяли?
Да.
Угу.
Да.
Картошку взяли, цибулю взяли, укроп взяли, майонез взяли, яйця не взяли, должны бути, да?
Я подивив.
Ну да, у нас були ж яйця домашні.
Подивився на гнилі лимони і вспомнив за них.
Да, Ваня побачив тут, де уценка, гнилі лимони, і вспомнив.
Ну да, я тільки що їм дзвонила, тому що думаю, зараз все куплять, а лимони точно забудуть.
А ми якраз важили їх, ага.
<laughs> А вони молодці, все взяли.
Ну, все взяли. Мі, міді, мідії взяли, е, дві банки пива взяли.
Мідії? Івані? <laughs> Чи що?
Одну Ваню, одну мені.
<laughs>
Вообще-то Ваня не хоче, ми йому предлагали попробувати.
Да, він не хоче ні кофе, ні пива, нічого не хоче пробувати.
Ага. А то батьки пиво заставляють пити.
Ну, не заставляють, ну, предложили.
Угу.
<laughs> Ну, а що?
Ви так не робіть. Ти не пристегнутий, Вань.
Да, ладно, пристібайтесь, да. Артем дрихне хоч би що. Все, їдемо тоді додому.
Угу.
Да, ми ж не будемо вже заїжджати нікуди.
Ну да. І ще ти сказала, що ми приїхали в наш маркетоп.
Ні, я сказала, що ми приїхали на пару днів, бо в мене день народження завтра ми.
Нет, я имею в виду, ми знаходимося зараз з другої сторони Полтави. То, по пути, да.
Ну ми ж просто ж ми тут були. Да.
Ти кажеш, Марина каже, ну, зараз тільки що по дорозі каже, типа, а в том, що возле нас є риба, а там такий маленький маркетоп, що о, там таке привозять, і воно таке все об, обсохше, я не знаю, обвітрене.
Ну да.
А тут великий магазин, і тут такий поток людей, і тут наче все свіженьке, прям хороше.
Ага.
І тут багато всього, тут овощей такий цілий ряд.
Ага. Ну да, ми постійно сюди їздимо.
Кстати, я, кстати, я хотів спаржу, а її нема.
Спаржеву спаржу.
Фасо... Спаржу, натуральну спаржу, да, да, да.
А, именно ці стрючки. Та тут вона, мені кажеться, таке рідко.
О, ні, в метро я бачив і в этом, в епіцентрі бачив. А тут нема. А я в інтернеті бачив вже, ну, зараз люди продають, не їли ніколи.
Ми не їли, ми хочемо попробувати. Да.
двісті п'ятдесят гривень кіло. І хотів глянути, по чому тут. Це вкусно, от, типу, пожарить, ну не знаю, чи ти їстимеш в маслі.
Ой, я не знаю.
Отак.
Ладно, поїхали вже.
Угу.
Так, все, ми вдома. Вон, дивіться. Туди-сюди торби возом. Стулку цю ж, звісно. Без неї ніяк. Так, і що це? Два пакета? Один пакет з маркетопта. Зараз будуть робити окрошечку. Артем проснувся, щось якийсь недовольний вообще.
<laughs> Не поняв, е, де він є. Так? А, що? Да. Коротше, поки дойде очередь до розпаковок, одна дитина спить, друга вже теж хоче спати. І вже сьогодні перше число.
З днем народження.
Дякую.
З днем народження.
Хочу, хочу от сама подивитися, тому що я тільки що вже Маші одягала всі вещи грязні. Я привезла оттуда, я там не стирала, думаю, постираю тут, а всі маленькі, ті, що на неї якраз оділа, я шістдесят другий розмір, а він здоровий до сих пор. Маші три неділі. І я все думаю, які я їй тут заказувала, я не пам'ятаю, якщо чесно. Я заказувала десять днів назад. Це на сайті Next. Ви будете ж писати, спрашувати, що за сайт. Бо кожен раз роблю розпаковку, кажу, з якого сайту замовляю, кожен раз ти спрашує.
Та всі думають, надписи, надпись, а сайт який? <laughs> Поняв.
Next U A, вроде да.
Ну.
О, як завжди, диви, розова.
А, дівчача.
Так, дивимося. Що за розмір? Давай я буду, може, розкладати його чи ложити.
Да, давай будемо речі знімати.
Давай. На, ну. Так, це штани вроде, да? Да.
А то Маші ні в чим ходить.
Так реально ні в чому. Боже, то замотають, я не пойму, як я його розкривати. Та теж дитина вже спати хоче. Він би вже спав.
Ага, он дали йому телефон, щоб він тут на голові не лазив. Дивиться, як пиляють дерева.
Ой, диви які. Да, три шість.
Бубух дерева?
Велике буде.
Да, ти що, ті, що ти йому- їй сьогодні одягала, ті в три рази менше.
Так це шістдесят другий. Чи який?
О.
А ні, це шістдесят восьмий. Дивися, четверо штанів. Ну, це таке буде на літо. Ну, я там багато заказувала зараз.
З рюшечками знизу, дівчача.
Да. Далі. Мені подобається, що в них отак ось. Раз, два, три, чотири.
Ку- ку- куча вещей.
Ну, можна по, там, по три, по п'ять, по сім, по чотири.
Так ти добавляй, що у них оці чотири вещи стоять як тут одна.
Вони, ну, не так.
Ну, почти.
Ну, дешевше там.
В два рази то- обо- це огромне.
І це велике. Короче, на заказувала.
О, це на Артем.
Прийдеться ще раз заказувати.
Це на Артема. <laughs> Наліза.
Так це шістдесят другий, це те, що я і зараз оділа.
М.
Велике.
Ну ти ж оділа їй менше.
Да.
А ну, другі показуй, убирай одні, другі показуй.
Це прям вообще якось. А ну скільки? Раз, два, три. Да?
Пока... Нет, не так. Убирай это.
Що?
Білу вбери, красну вбери, покажи.
Так воно ж, воно ж усе, дивись, при, при этот.
Ну, просто наверх откинь і все.
Так а що, вони всі одинакові.
Ну, это узори разні.
Чо, мішка?
Там такі, там такі, ось. Та...
Да.
Отак правильно, а тут ти штани не показала.
Так а штани вообще без узорів.
Ну і що, цвета разні.
О, диви, з карманами.
А, для, для телефона.
Нічого себе.
Ля-ля-ля-ля. А ну давай.
Артем дивиться, як дерева падають.
Да, йому нравится.
Бубух дерева, да?
О, це таке бежеве, бежеве, як я люблю.
О, красиво.
Ну да, а ну давай.
Оце і все, чи що?
Та ти що, ні.
А.
Все, коротше, велике. Прийдеться ще заказувати.
А поки прийде, буде все якраз, а те буде мале, да?
А що мені робити, що вона ходитиме?
Чи воно бігом при... Завтра в магазин?
десять днів.
А, завтра в магазин сходимо.
Ну, це, мабуть, так, да? Це теж шістдесят два. шістдесят два, да. Ну, це неділі через дві-три, мабуть, да? Ой, а тут, а дивись, скільки багато.
Бубух дерева.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук.
Показуй цвета, отак откидуй, откидуй, так, оп.
Білий, розовий, два білих, два розових одинакових.
Красиво. Ага, і красненький один такий темніший, да?
Якийсь пудровий чи який це колір, да.
Ага. Угу, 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 угу.
Оп.
Ну да.
Так ще не все. О Боже, що я тут поназаказувала?
Носки. Ти отак клацала по кнопкам хаотично не глядя?
Чого? Я ж думаю, дивись, літо.
Ага.
Зараз буде жарко, вона буде вся мокра.
Ну да.
Оце спать піжами.
Ну да.
Штани це ну на вечір може одіть. Чого не глядя, все глядя.
Ага, угу, угу.
Я просто це теж здорове.
І це велике.
Ти мені що сказав?
Угу.
Ти поки закажеш, воно буде все мале.
Ну правильно.
Я ж взяла шістдесят два, зараз у неї п'ятдесят дев'ятий, чи як?
Шостий.
п'ятдесят шостий, да. А це другий йде розмір, виходить.
Угу. Ну да, следующий трошки надо весу набрати.
Да. Та воно кажеться, що велике.
Ну вона на. Вона наче такі щоки вже появилися.
О, диви.
Мене каже, така вже это. Я кажу, е, е, мордочка вже квадратна, <laughs> така личико хороша, да.
Да. Ой, таке хороше вообще.
Красиві, всі такі ніжненькі.
Ага.
Ой, Артем, це кому, Маші? Ні, це не тобі, це Маші.
<laughs> Ти, ти вже здоровий. Диви, у тебе все синє, а Маша.
Ти ви... Да. Ти бачиш, які у тебе здорові вже штани?
Короче, все воно в одному стилі. Носків теж, бо я вже її носки загубила.
Ну, на самом деле, так, так уже такі, як Артем, вони більш медленно ростуть, і в нього не так быстро вещи виходять.
Да.
А от е, у новонароджених діток так вообще бігом, вообще бігом, ага.
Скільки носків? Сім пар. Тоже великі.
Ну да, ну да, біленькі.
нуль три.
Угу. Бубух дерево падає, да?
Короче, на літо у нас багато.
О, боже, ну що безрозмірно, гля, достає і достає.
Все. Все без розміру.
сорок, сорок речей достала.
І все, наверное, шістдесят два, да?
А це такі самі мішки, може це менше?
Не знаю. Зараз. Нет.
А чо два рази одинакові?
Нет, це футболка.
А, а, все, я то й думаю, таке саме, типа, ну це без рукавов, да?
Це футболка. Ну ладно, що робити, будемо носити.
Угу, угу, угу.
шістдесят два, ж, да, дивися, до трьох місяців.
Угу,
Це, коротше, нам хватить до кінця літа. А це вже точно нічого заказувати не буду.
До трьох місяців. Ну, до кінця літа вже їй п'ять місяців буде. Так що это.
Так вона ж маленька. Маленька. О, так, коротше, воно таке саме все, бачиш, в одному стилі.
Угу, угу. Ну да.
Да. Ну, все, значить.
Угу.
Будемо носити, я не знаю. <laughs> Короче, завтра, ну, може, якщо сходимо в этот. Куда-нибудь, може, в Сінсей сходимо.
Ой, Ляля спать хоче, да?
Подивимося, в Сінсеї теж є. Може, щось хоч п'ятдесят шостого розміру взяти, хоч пару, не знаю, таких штук чи таких.
Да, да. Ну, скільки в неї? А отам, а отам оцей пакунок малюка із то, що е, дали, там теж шістдесят другого починається.
Там велике теж.
Це, Артю... Це Ваня, як родився, він зразу був шістдесят другого розміру.
Да, да. Що нема? Виключив звук.
Да, того, що не чути, як мама балакає.
А.
Щас включим.
Что-то я расстроилась, если честно.
А, ти типа думав, щас розпечатаю, у мене завтра скільки вещей сразу.
Да, я думала п'ятдесят шостого, а я ж, наверное, як замовляла, я ж подумала, так правильно ти сказав, поки вона прийде, вона виросте. Вона не виросла ще.
Ну, вона поправилась.
Ну, воно в неї вже п'ятдесят шостий впритик.
Ну да, п'ятдесят шостий їй так прям ноги упираються.
Оці ось, оці ось боді, чи як вони, чоловічки, їй вже прям вона ноги розправляє, і воно вже їй прям так впритик.
Ну, чоловічка, ага. Угу, угу. Угу. Да, папа у- убавив звук.
Ну,
Щас включим, підожди.
ну ладно, все тоді що. Тут показувати.
Угу.
Короче, вона, я набрала на літо їй.
Ну да.
І все, буде тут реально багато. Ще треба кепочку. Ну, це ми вже тут купимо.
Угу, угу.
А штани мені взагалі прикольні. Не, в неї ж не такі, в неї пацанячі ж я їй то заказувала.
Ну да, в неї тоненькі такі ножки. Это.
Бо я ж не вірила, що дівчинка. <laughs> Думала, що мальчик. Це думаю, все вже.
Девочка у нас маму, Машулечка маленька.
Надо замовляти розове. Так воно і так все розове тепер.
Угу. Угу.
Да? Тож махай, Артем, всім пока. Будемо лягати спати.
І воздушний. От золоце наше.
Яка послушна дитина. То що спати не хоче.
Ага. Лягай уже на свою кроватку.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Всім пока, побачимося завтра.
З днем народження тебе.
Дякую.